Милі друзі, рада всіх бачити в себе на каналі. Прямо зараз ми у ваговому секонді. Кому таке цікаве, лишайтеся та роздивляйтеся разом зі мною. Взяла вам показати сумку від Guess. Це такий як рюкзачок, схожий на тренувальний. Його оцінили у 300 гривень. Також мені сподобалась річ від Primark. На диво, це 100% льон. У Primark дуже рідко натуральні тканини можна зустріти. Гарного салатового кольору. Мені сподобалися там навіть гудзики, але примірку він не пройшов. Лишайтеся, зараз побачите. Льон — тканина, яка дуже мнеться, та я не зважала на то, бо для жакету важливо, щоб він якось тримав форму. Здалося, щось не те було із підкладкою. Тож насолоду отримала лише від кольору та якості тканини. Сумка Guess штучна, але нова. Із задоволенням приміряла та придбала новесенький халат, м'який, теплий і, що важливо, з каптуром. Повноцінна, майже вільна така емка. Рідкісний рожевий відтінок, що пасує і блондинкам, і брюнеткам. Виклала вже для вас на своїй сторінці в Інстаграм. Посилання буде в описі під відео. На люксі трапився мені годинничок Anna Klein. Дуже гарно виглядав на зап'ястку, на жаль, замалий навіть мені. Коштує такий годинник від 5 і більше тисяч гривень на сайті. Підробочка від Chanel, втрачено намистинку. Інші не лишилися без своєї господарки того дня. А маленька монетниця-ключниця від Редлі шкіряна.
Із штучної шкіри незручний, але з лого під Фенді гаманець. Підвіска срібна від Pandora за 1500 гривень. Та такі самі сережки до комплекту. Видовищна біжутерна каблучка. Та ще багато цікавих прикрас. Дорога шпилька чи брошка з фарфору, я так гадаю, можливо, позолочена. Коштувала не так вже й дешево. Гарна новорічна брошка. У магазині «Одяг з Європи» приміряла жилетку із штучного хутра дуже гарного кольору, трохи з рожевим відтінком, гарно скроєна, спереду довша, таким кутом до середини. Приміряла на товстий светр, і мені було цілком комфортно. Вона спереду не защипалася, якість хутра надзвичайно гарна.
Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me.
Далі сподобався кардиган вкорочений, цікавенного кольору, камера добре передала, покажу на собі.
Some space, just think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever.
When you need someone to cover you, no weather. No, I won't come back, you know my answer, my answer. No, I won't come back, you know my answer, my answer.
Далі яскравий кардиган з Італії. Дуже гарна фактурна в'язочка, рукав вкорочений, плече спущене, має каптур, не защіпається і донизу має такий округлений силует. Мені дуже сподобалося. Якщо якась річ на мені вас зацікавила, пишіть під відео або підписуйтеся в Інстаграм, і я маю змогу ці речі для вас із часом навіть віднайти і запропонувати. Як потраплю на знижки, то і ціна для вас буде приємнішою. А така річ мені на вішачку здалася якоюсь дивною, захотілося роздивитися від Zara. А тепла, по горловині цікава, не думаю, що зручна чи практична. Ну, приміряла, показала.
I will love you till forever, forever. When you need someone to cover you, no weather.
У Smart Story натрапила на гобеленову сумку, саме такі моделі багато разів я продавала, одна є у моєї мами, одна у моєї знайомої. Сама таку носила колись, дуже зручна модель, якісна, немає елементів штучної шкіри, тому вона довго прослужить. Якісне ортопедичне взуття від Birkenstock, верх зі шкіри, устілка також шкіряна, просто треба їх почистити, і на вазі вони заважили небагато, усього там десь гривень 120. Вони були варті того, щоб їх почистити і носити. Це 38 розмір, і мені в них було дуже комфортно.
Just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever. When you need someone to
В British Mix зустрілася мені новесенька косметичка від люксового англійського бренду Ted Baker. Вона така пухкенька, як нібито із якимось наповнювачем. Ну, а тут взагалі диво дивне, вперше мені зустрічається абсолютно нова перука. Приміряти поки не вдалося, та якщо дозволять, обов'язково зроблю такий експеримент, ніколи не надягала нічого подібного. В Хумані бачила гарнезні туфлі від Тамаріс, нові, там навіть є петелька від бірочки, і такий гарний типу гобелен із позолотою, ну, дивовижна краса. Далі приміряємо декілька суконь. Ця була на дотик штучна, бірки я не знайшла із складом. Простий сірий колір, фактура тканини, звісно, цікава. Ну, приміряла, показала. Знову у нас хижий принт. Камера бачить його яскравіше. Насправді тканинка така, як типу багато разів пралася. Я так розумію, що це згодилося б для вагітних жінок. Далі просто гарнезний принт у віскозної сукні, величенький розмір, дуже приємна до тіла. Прямо от захотілося приміряти, бо вона піднімала настрій. Дуже я розтріпуюся, коли багато приміряю за один день, тож не зважайте. Так, здається, вперше будемо міряти тигрика. Це віскоза, але принт зроблено таким чином, що здалеку видається оксамитовим.
This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better.
Кадри примірки наступної сукні десь ділися. Вона була така жовта із люрексовими плямочками. Наступна легенька сукня сарафанчик, теж з віскози, теж жовта. Це XSS розмір. Дуже приємна була до тіла. Скажіть, а вам також складно перейти від обрання теплих речей до весняно-літніх? От мені, наприклад, складний такий перехідний період.
Буду рада вашим вподобайкам та нашим новим зустрічам. Головне, лишайтеся усі живі й здорові.
Leave me, baby. Don't wanna.